Привіт! Це знову я, Darsiii, і сьогодні я вам розповім реально гідні лайфхаки для вашого макіяжу. Багато в кого, на жаль, з'являється така проблема, що в цих зонах скатується тон. Для цього ви просто берете любу гігієнічну помаду, в мене їх ось дуже багато, самі бачите, і це ще далеко не всі. І просто її ось так от берете і намазуєте в ці зони. І добре протираєте, щоб воно там все ви там добре промазали, і тоді вже можете наносити тон. Я зазвичай ось цю гігієнічну помаду використовую. Не знаю, де її купила, мені її подарували. Так що, на жаль, не можу підказати. Далі друге, це як зробити гарний рівний тон. Ви спочатку вмиваєтеся або звичайною водою, або пінкою для лиця. І тоді вже ви зволожуєте лице якимось кремом. І тоді вже ви наносите тон з нижньої частини. Ви спочатку наносите тон на руку, ви його вбиваєте спонжиком добре, і тоді вже наносите з нижньої частини лиця далі. Ось так от. Третє. Як же ж перекрити ці синці під очима? Насправді це дуже легко. Існує така штука, як коректор. Ви його йдете кудись купуєте, далі ви його наносите ось ці зони, як консилер, можна сказати. Він зазвичай йде жовтий, жовтий кольор дуже добре перекриває синій, тобто синці. І за рахунок цього у вас їх не видно. Але ж він жовтий, це погано? Ні. Ви просто далі берете свій консилер, він у вас, скоріш за все, буде світліший, і просто висвітлюєте ці зони консилером. Окей, це ми все зрозуміли, але ж як таки зробити реально стійкий тон? Це теж багато кого із дівчат цікавить. Дивіться, ви йдете, вмиваєтесь, так само, як і я раніше говорила, або просто водою, або пінкою, зволожуєте лице, наносите праймер. Дуже хороший праймер є від NYX і від Essence, ну це ті, які я знаю. Ви його наносите, далі наносите тон, консилер, ну все таке, але після кожного етапу ви наносите фіксатор. Ось і все. Ось так і тримається хороший тон. На цьому лайфхаки закінчені. Пишіть свої лайфхаки, якщо маєте. І говоріть, чи сподобались вам такі лайфхаки і чи вам воно підійшло.